Згадайте, до якого лікаря ми найчастіше звертаємось за своє життя. Відповідь, швидше за все, буде до стоматолога. Питання наступне: чому саме так? Хіба стоматологія така недосконала галузь? Чи, можливо, проблема в нас, і ми щось робимо не так? Чи, можливо, все-таки зубів нам забагато? Давайте розбиратись. У більшості людей за життя є 52 зуби, 20 молочних та 32 постійних. Молочні зуби закладаються ще в утробі матері, тобто ми можемо вплинути на них ще в період вагітності. Природа все настільки розумно придумала, що кожен зуб з'являється в певний період часу, певного розміру і виконує свою функцію. До прикладу, перший молочний зуб прорізається в 6 місяців, тоді коли дитина достатньо володіє смоктальними рефлексами і не може нашкодити матері, і вона вже готується до свого першого смачненького прикорму. Молочні зуби – це такий собі тест-драйв, на якому нам потрібно відпрацювати один дуже важливий навик. Адже постійні зуби, у нас їх 32, нам даються з пожиттєвою гарантією від виробника. То якщо все так, що ж не так? Справа в тому, що в роті, крім зубів, ще знаходяться мільйони умовно патогенних бактерій, які дуже люблять харчуватися саме тим, що їмо і ми. І так, зуби їх в основному не цікавлять, адже емаль дуже міцна та несмачна, а ось харчовий наліт, який знаходиться в основному на зубах, дуже смакує цим товаришам. І якщо їм буде тепло та буде що їсти, вони об'єднаються і утворять так звану біоплівку або біофільм. Це поняття може бути для вас нове, але воно ключове в розумінні власне самої проблеми. Адже біоплівка – це такий житловий комплекс мікроорганізмів зі своїми квартирами та системою охорони, і боротися з ними вже не так легко. Саме біоплівка є причиною всіх пародонтитів, запалення кореневих каналів, а також карієсу. І ось нарешті ми дійшли до цього популярного діагнозу. І так, карієс – це хвороба. Вона викликана в основному мікроорганізмами, яким вже недостатньо харчового нальоту, і вони починають живитися твердими тканинами зуба. За даними ВОЗ, карієс вражає від 60 до 90% дітей та більше 99% дорослих. Це справжня неоголошена пандемія. То чому ж ніхто не б'є на спалах? Справа в тому, що це водночас і найбільш досліджене захворювання в світі, адже лікар-стоматолог чітко знає, що карієс можна вичистити тільки механічно і ніяк інакше, а утворений дефект виповнити реставрацією – пломба, вкладка або коронка. Крім того, винайдено три дієві недорогі вакцини. Це зубна щітка для вичищення поверхонь, йоршик або зубна нитка для проміжків, а також ополіскувач для додаткової іригації. Так просто? Так просто. Адже зуби не цікавлять наших маленьких друзів бактерій. Їх цікавить те саме, що і нас – піца, морозиво та шоколад. І вчасно вичищений наліт призводить до здорових зубів. Але це двічі на день, без вихідних та відпусток, з використанням зубної нитки та бажано електричної зубної щітки. Розібрались. Тож якщо все так просто, то чому все так погано? Справа в тому, що ми замало приділяємо часу таким простим заїждженим речам. Давайте розглянемо декілька клінічних випадків. Дитину 1 рік та 3 місяці нами було проліковано у медичному сні.
Ці чотири зуби прорізались лише 8 місяців тому, а погляньте, вони вже знищені карієсом. В двох зубах необхідно вже було лікування кореневих каналів. Ми зробили 4 реставрації та скоректували індивідуальну гігієну ротової порожнини, дали рекомендації, і я впевнений, що в цієї дівчинки надалі все буде гаразд. Але це показує нам, що чистити зуби потрібно з появою найпершого свого зуба. Інший хлопчина, йому лише 2,5 роки. Ось погляньте, тут навіть не прорізались до кінця останні п'яті зуби, вони прикриті яснами, але вже уражені карієсом. На жаль, це було запізніле звернення. Більшість зубів на верхній щелепі вже мають хронічні гнійні запальні процеси, і нам потрібно було забрати 8 з 10 зубів на верхній щелепі. Все лікування було проведено в медичному сні та всього за один візит. До речі, про тест-драйв я не жартував, адже молочні зуби повинні чистити виключно батьки. Коли дитина трошки стає старшою, вона може брати щітку, гратись, спробувати, але дочищають виключно батьки. І тільки тоді, коли дитина самостійно, якісно та відповідально вміє користуватися зубною щіткою, вичищати міжзубні проміжки, вона може чистити зуби самостійно. Я забігаю наперед, це не раніше 10 років. Тож давайте підведемо підсумки. У нас є винайдене лікування, винайдено 3 дієві вакцини. У нас винайдене навіть лікування втрачених зубів, це, до прикладу, імплантація. Все, що потрібно – чистити двічі на день, користуватись йоршиками та ниткою, а також ополіскувачем. Без вихідних та без відпусток. Але зубів нам все-таки забагато, тому про зуби мудрості я розкажу іншим разом.